Зараз ми будемо з вами грати. У мене тут є в колоді.
Лучанка Катерина Білохвіст пояснює іншим учасникам правила гри на емоціях.
Дивлюсь на картки, які в мене є.
Їх можна відкривати?
Так, ви можете їх собі відкрити.
А, окей.
І я, наприклад, кладу слово «паніка» і розказую якусь коротку історію, коли відчувала паніку.
Рік тому дівчина відвідувала терапевта, після чого детальніше почала вивчати тему емоцій, яку адаптувала у гру. двадцятип'ятирічна авторка розповідає, майбутня гра увійшла до проекту подруги, який допомагав врегулювати психоемоційний стан молоді під час повномасштабної війни.
У мене були такі дуже маленькі папірці, я їх використовувала чисто для себе. Проект пройшов, і я знайшла собі ментора. Його звати Михайло Войтович, це людина, яка займається розробкою ігор дуже давно. І створили такі тестові примірники. Ментори по Україні почали їх використовувати на своїх тренінгах.
Карткову гру, до якої увійшло сімдесят п'ять емоцій, Катерина Білохвіст запустила торік, перебуваючи в евакуації у Швеції.
Приїхала додому перед днем народження на перше серпня. Мені ментор приніс першу фізичну коробку в руки, подарував. Є десять форматів, вони використовуються для різних цілей. Наприклад, саморефлексія, проаналізувати свій день, або робота в парах, коли ти хочеш поглибити стосунки з партнером або з другом.
Єва Ремба уже не вперше бере участь у грі, ділиться враженнями.
Я грала тільки в двох варіаціях. Перше, це кожному роздавалося по одній картці з певною емоцією, і ми пробували згадати, коли була ця емоція на протязі тренінгу. Ми згадували найкращий спогад, пов'язаний з цією емоцією, якщо це була позитивна, звісно, емоція.
Ця гра дозволяє най... найшвидше зблизитись людям. Коли ти з новими людьми граєш, так само. Ти ж вибираєш, типу, розповідати там про переляк, просто що тебе там лякає висота, або ти щось глибинне вирішуєш.
За словами Катерини Білохвіст, після запуску гри на емоціях у тираж її почали використовувати молоді пари та сім'ї, студенти і викладачі, а також психологи, оскільки, каже, вона допомагає розкрити особистість. Микита Чибар, Валентин Климович, Суспільне новини, Луцьк.